Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Офіційно лідери країни джі сім домовилися надати Україні п'ятдесят мільярдів доларів коштом заморожених російських активів. До кінця року, пише видання ей еф пі. Втім, у союзників основна і, мабуть, чи не єдина умова: ревізором над коштами стають британці та Залужний, Єрмак і Зеленський красти безбожно не зможуть, пише телеграм-канал Топор Помсти. Телеграм-канал також зазначає, що сьогодні за шостої ранку почалася конфіскація на Конча Заспі. Силовики та економічні силовики стали на сторону генерала Хепу пусять і витрушують в той же час. Схоже на Зеленський спеціально вимагає розсварити Україну і США. То Путін Байдену аплодує, то Трамп лузера. Декілька членів уряду Зеленського заявили Financial Times, що починають непокоїтися щодо методів, які використовує президент для спілкування з США. Один із співрозмовників додав, що Зеленський дуже роздратований Байденом. Прес-секретар президента України відмовився коментувати питання щодо відносин Офісу Зеленського з Білим домом. У відповідь Байден знає, що робити і як заткнути Зеленського і Єрмака. першого червня прибула двопартійна делегація Конгресу США на чолі з головою комітету з розвідки Майком Тернером. Про це повідомила пані посол США в Україні Бріджит Брінка. Окрім Тернера, до української столиці приїхали конгресмени республіканці Френч Хілл, Зак Нан і демократи Джейнсон Кроу та Ебігейла Спанбергер. Питання до Зеленського буде багато. Бабка Залужна почала діяти і про відставку генерала, і про офшори команди, і про зниклі мільярди Резнікова та Умєрова. Більше світити лицем і знімати відосики не вийде, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Байден О поставив жорсткий ультиматум. Рахунки Зеленської команди поза межами України будуть заблоковані. Тайм-аут, писала Юлія Полібіна ще раніше. Західним партнерам хотілося повідомити у статті, що вони зрозуміли, що в Україні після Залужного вже немає тієї людини, яка може хоч і буде перемагати у війні. Для цього потрібно, вони там піднімають повіки. Так, цей процес вже почався у Вільнюсі, але для більшості певності нам демонструється у статті з приведенням фактів і спілкування з президентом та його співмешканцями по Банковій. За делегація полетіла у США на модернізованому літачку, обладнаному сучасним електоральним ігровими примочками та новесенькими шкіряними кріслами, встановленими на нових коврах покриття, напевне, всю дорогу і ржали, і розважалися. А що ще робити? Звичайно, ніхто не думав про конгресменів, які мають питання щодо витрачених коштів і, мало того, намагаються звітів за ці кошти, бо дивно, виборцям треба знати про доцільність витрат, а президент просто їздив по світу і презентував серіал «Перший сезон війна в Україні», але він продав так, щоб гроші сплачували навіть ті, хто і фільм дивитися не хотів.
Аплодисменти, квіти, оплески, гроші, виходи на біс і Прімкельська, наші рижі кудрі. Тепер другий сезон найде навіть із показом трейлером. Не купують таке, бо немає розуміння, навіщо вимагати гроші замість того, щоб досягати мети по визволенню України, розпихувати гроші по кишенях і виводити з країни у власні офшори. На зауваження і прохання зміни склад акторів і замість сонників босяків взяти профі ніхто не зреагував. Гроші розтринькували, обладнання розношувалося, інтерес до халявщиків зникав поступово. І от він стоїть такий цей директор кіностудії «Квартал дев'яносто п'ять», один серед багатьох у Вільнюсі. Навіть ніхто не цікавиться цією найвеличнішою колись персоною. Король голий, господа, товариші, вот и все, спектакль окончен. Єрмак каже, що таке відчуття висить у повітрі, що всі відчувають, що влада не протримається довго і люди крадуть, наче завтра не буде, слова Єрмака. Але гратися життям співвітчизників небезпечно, це не актори, за кожним родина, за кожне загублене по війні. За дента життя рано чи пізно прийде час розплати. Ніхто не бажає бути причетним до цього, бо тухлий присмак зради і поразки відлякує оточення. Він не думає про країну і про помилки, на які йому вказують, не реагує. Він думає про оплески, щось їх не чутно, про гроші, продали мало квитків і немає аншлагу, про свою подальшу кар'єру у кріслі президента. А чи буде вона? Він не живе проблемами і проблемами країни. Це недоступно для такого недолугого створіння, яке не здатне нічому навчитися, але має ненависть до тих, хто вміє і знає, як заробити і витратити гроші з користю для себе і з вигодою для інших. Дуже завидююча, мстивий і обмежений. Це вже побачив весь світ і тому посилює нам сигнал СОС. Робіть з ним щось, бо він згубить і вас, і Україну. Важко сказати, про що президент думав, коли своїм літаком сучасним інтегрованим ігровим центром повертався в Україну, але навряд чи аналізував свою діяльність як відповідальної особи перед державами-партнерами, навряд чи думав про тих, хто загинув через його зрадницькі дії. Скоріше за все думав, як дотягнути до весни із урізаними фінансовими донорськими вливаннями і як пропетляти через контролерів, яких доведеться терпіти і щось їм там відповідати. Хороша обкладинка, щоправда, там слід би було написати, як закінчується стаття, словами президента до журналіста. Я не думаю, що Україна може дозволити собі втомитися від війни, навіть якщо хтось втомлюється всередині. Багато з нас не визнають цього, але трохи змінивши кінцівку, я стомився і я йду. Взагалі-то він саме це й обіцяв у жовтні дві тисячі двадцятого року. Це вже було після оманської зустрічі, коли здійснилася мрія зазирнути в очі Путіна. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.